Всі шкідники, які є у нас з вами на полі, вони прийдуть і будуть жерти наші культури в наступному році. Совки з дротяниками, да, які жируть все. Квіткоїд з прихованохоботником, який просто вижирає, знищує ріпаки. Я вже мовчу за кліщів. Да? Поширення кліщів – це так само наслідок, по-перше, збільшення екстремальної температур, бо він швидше родиться, чпокається і родиться, цей кліщ, бляха-муха. Але так само він не вимерзає як наслідок. Кравчики з мідляками, да, які приходять і соняшник з кукурузою, соєю просто рядками вирізають весною. Жужелиці з злаковими мухами на пшениці. Ось зараз там через пару місяців буде ця проблема, тому запасайтесь фосфорорганікою, ну, по-любому у вас має щось бути, там, не знаю, хоча б краї обробити. Це велика проблема. А діабротика? А діабротика на кукурузі — це ж, ну, взагалі, це, це щось страшне. Реально вже зараз половина полів в Україні, де вирощується кукуруза, вони вже заражені діабротикою. Навіть якщо ви не знаєте, що у вас є діабротика, у вас є діабротика. А я би навіть формулював насправді по-іншому, що, мабуть, уже сто відсотків полів заражені діабротикою, але на половині полів є зменшення врожаю через діабротику. Да? Тобто я би формулював навіть отак. І цей факт, про який ми говоримо, да, діабротика, він також розганяється, підкріплюється якраз, ну, глобальним потеплінням. Я вважаю, що тренд на глобальне потепління тільки буде розганятися. І нас з вами буде ставати ще тепліше. І шкідників на наших полях буде ставати іще більше.